Є знижки на таблетки Мебікар IC 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вже 3 тижні приміщення школи у Верхній Яблунці, що на Львівщині, пустує. Усі 296 дітей не відвідують уроки, тому що на роботу повернувся колишній директор. Півроку тому Івана Січака відсторонили від роботи за булінг, а тепер поновили. Батьки і діти протестують. Серед них і отець Іван. Його троє дітей нині, як і решта учнів, не відвідують заняття.
Жодна дитина не ходить до школи. Це вже ось вже третій тиждень тепер. А тут у школі був булінг, він міг їх кривдити і фізично, і моральне насилля. То не тільки над школярами, але над вчителями.
Світлана Висоцька – вчителька початкових класів у цій школі, а також мама шістьох дітей. Троє з них навчаються у цьому закладі освіти у Верхній Яблунці.
Я змушена була свою дитину, лічно приклад наводжу недавно, 3 тижні назад, що там таке було знущання над дитиною. Дитина каже: "Мамо, будь ласка, заберіть мене з цієї школи, заберіть мене в інтернат, заберіть мене куди хочете".
Тож нині син Світлани ходить до школи в сусіднє село за 2,5 кілометри. Зі слів жінки, конфлікт з директором Іваном Січаком триває вже 18 років. Завдяки протестам батьків його двічі знімали з посади.
Він дітей бив, принижував, обзивав. Коли його відсторонили і знову поновили, ми знову не пускали дітей. Півтора місяця діти не навчалися в школі. Потім його знову відсторонили, він знову дає в суд.
І ось 18 березня директор знову поновлюється на посаді.
Справу батьки не виграли, бо вони не мали грошей, не мали адвоката. Батьки, тому справу виграв він.
Світлана каже, що окрім самого директора, половина працівників школи – його родичі. З березня батьки зверталися і у відділ освіти, і до ОТГ, і збирали підписи про звільнення, і виходили на мітинг, і зупинятися не збираються.
Ми вимагаємо, громада села, звичайно, я від себе, від громади села, жителів села Верхньої Яблуньки, щоб наші діти не будуть йти до тих пір до школи, поки з посади не піде Січак Іван Миколаївич, поки його не звільнять і його всю родину.
Ми написали запит до Міністерства освіти та науки України. Там нам відповіли, що варто звернутися до місцевого управління освітою за коментарем та поясненнями. Ми писали та дзвонили. Поки що відповіді не отримали. Так само залишилися без відповіді телефонні дзвінки до Івана Січака, директора, звільнення якого вимагає усе село.
Надія Лещик, начальниця відділу медіа та аналітики служби освітнього омбудсмена, каже, про цей випадок вони знають.
Ми слідкуємо за цією справою. Так, там батьки виганяли копняками. Ми сьогодні знайомилися з рішенням Верховного суду і маємо такі певні застереження, певні зауваження до того, як ішла справа, як вона розвивалася. Служба освітнього омбудсмена, ми періодично аналізуємо справи про булінг і бачимо, що частина справ розвалюється в судах, розвалюється через декілька причин. Перше, це неправильне оформлення документів.
Також за булінг передбачена адміністративна відповідальність і всього є 3 місяці, щоб суд виніс рішення по цій справі. З директором цієї школи справу до кінця не довели.
Щодо цього директора було так само. Сплив строк давності 3 місяці, і він знято звинувачення про булінг, тобто перед судом він за булінг, на жаль, не винний.
Юрист Богдан Кушнір каже, поновитися у таких випадках дійсно можна, якщо знайти лазівки. Наприклад, коли за документами людину неправильно звільнили. З цього якраз усе починається.
Якщо відділ кадрів чи хтось з керівництва допустив такі похибки у звільненні, неправильно написав наказ, вчасно не ознайомив або інші процесуальні допустив порушення, то, звичайно, особа має право подати до суду і поновитися на роботі через суд, ще й отримати компенсацію за фактично вимушений прогул.
У відповіді на наш запит Міністерство освіти та науки України наголосило, навіть якщо директора поновлено на посаді рішенням суду в останній інстанції, це не кінець. Місцеве управління освіти може знову ініціювати розгляд справи щодо булінгу, щоб довести ці випадки та притягнути директора до відповідальності.